Про події в Україні та світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Суд обирає запобіжний захід для Хайсера Джемілєва, сина голови Меджлісу. Президент не хоче йти у парламент. Пенсіонерка з Луганська виграла суд у комунальників і чекає від них 3000 євро. Сьогодні хотіли встановити прикордонний стовп біля резиденції президента Януковича у Межигір'ї. Зробити це намагалися представники коаліції учасників Помаранчевої революції. За їх словами, територію демократичної України потрібно відокремити від особливої зони приватної автономії Межигір'я. Цей протест було присвячено Дню прикордонника, що відзначається в Україні. Учасникам акції не вдалося дійти до воріт резиденції. Їх зупинили представники державної охорони. Проте стовп таки встановили на узбіччі дороги. За словами лідера коаліції Сергія Мельниченка, це не остання подібна акція. Протестувальники мають намір вимагати введення візового режиму з територією Межигір'я та нанесення нового кордону на мапи України.
Це була резиденція президента, раніше рахувала, зараз це приватна власність, яка рахується резиденцією президента, в якій знаходиться та людина, яка є, скажімо, ну, поплюжить нашу націю в дійсності. Та людина, яка робить вигляд, що вона керує, але в дійсності вона керує своєю сім'єю, і ця сім'я на народі України збагачується. Саме проти цієї людини ми і виступаємо, саме тому ми хочемо сьогодні таким чином показати, що ми маємо намір відгородити їх звідсіля.
А у ці хвилини в Сімферополі суд має обрати запобіжний захід для сина голови Меджлісу. Хайсера Джемілєва обвинувачують у навмисному вбивстві. Воно сталося напередодні в родинному маєтку Джемілєвих у Бахчисараї. За однією з версій, Хайсер чистив зброю і з необережності вистрілив. За іншою, стріляв по птахах і випадково поцілив у людину. Загиблий місцевий житель Февзі Едемов, який, як твердять Джемілєви, друг родини допомагав по господарству. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Голова Меджлісу телевізійникам інтерв'ю поки що не дає. А в коментарях друкованим виданням розповів, син кілька років тому лікувався у психіатричній клініці.
Трагедія сталася ось у цьому недобудованому маєтку родини Джемілєвих у Бахчисараї. За однією з версій, Хайсер крутив у руках мисливську рушницю батька, коли Февзі Єдом працював у городі. Постріл пролунав із цього вікна кімнати на другому поверсі. Куля потрапила у скроню. Февзі помер на місці. У нього залишилася дружина і двоє дітей.
Он игрался с ружьем, там птиц видел каких-то и выстрелил.
Выстрелил так, что попал в него.
Вбитий – далекий родич заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. За його словами, вони з Мустафою Джемілєвим дізналися про те, що сталося, одним із перших, і викликали міліцію. Зараз Хайсер перебуває у СІЗО. Суд має ухвалити рішення відпустити його під розписку про невиїзд, залишити під вартою чи призначити лікування. Адже батько зізнався, що Хайсер раніше якийсь час перебував під психіатричним наглядом.
5 років тому він лікувався у психіатричній клініці. Потім його виписали, він пив ліки і навіть одружився. Але нещодавно у нього, напевно, знову почалося загострення, хоча ми цього і не помітили.
Мустафа Джемілєв телевізійникам інтерв'ю поки що не дає. Виданню «Вісті.ЮА» розповів, що син без дозволу взяв його рушницю. Правоохоронці подробиць розслідування не повідомляють. Нещастя родину Джемілєвих переслідує з минулого року. Улітку повісилася 10-річна онука голови Меджлісу. Ленія Іслаїмова, Ельвіна Саїдбулаєва, Асан Полях, ТVi.
А який запобіжний захід обрав суд для Хайсера Джемілєва, дивіться у випуску о 20:30. Священник, опозиція ініціює проведення повторних виборів у проблемних округах восени цього року. Про це повідомляють українські новини. Народний депутат Руслан Князевич від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» представив законопроєкт, у якому пропонується провести ці вибори 27 жовтня. Провладні ж сили зацікавлені, щоб вибори відбулися влітку, у розпал сезону відпусток. Раніше повідомляли, що опозиція узгодила кандидатів по 5 проблемних округах. А священник і відомий правозахисник не змогли переконати суд віддати їм на поруки обвинуваченого у тероризмі. Це вже восьме клопотання адвокатів за Дмитра Реву, який не визнає своєї провини в організації вибухів у Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі. Відповідальність за підсудного був готовий взяти на себе керівник вітчизняної Гельсінської спілки з прав людини Євген Захаров і настоятель храму Київського патріархату Орест Юнак. Державне обвинувачення відмовило за ґратами Дмитро Рева майже рік. Його ще з трьома чоловіками судять за підозрою в організації трьох терактів. Найбільш резонансний стався торік у Дніпропетровську. Тоді пролунало 4 вибухи. Понад 30 людей були травмовані.
Обвинение неоднократно ранее заявляло и настаивает сейчас, что оснований для изменения меры пресечения кому-либо из подсудимых не усматривается. Продолжается судебное следствие, продолжается исследование собранных по делу доказательств. На настоящий момент происходит допрос потерпевших.
Все известные мне юристы-специалисты, которые были ознакомлены с обвинительным заключением, просто поражены, как можно человека обвинять при наличии, ну, точнее говоря, при полном отсутствии каких-либо доказательств совершения преступления. И я думаю, что об этом деле еще будут много писать и говорить. И в нашей стране, и за ее пределами.
Президент не хоче йти у парламент. Своє щорічне послання до Верховної Ради Янукович надіслав у письмовій формі, розказав в інтерв'ю РІА Новості лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Хоча за регламентом глава держави сам проголошує текст послання. Водночас, за словами регіонала, Янукович ще може передумати і таки прийти у парламент. Небажання свого лідера виступати перед народними обранцями Єфремов пояснив аж надто гучною реакцією останніх на виступи Януковича. А Азаров незадоволений своїми міністрами. На закритому засіданні уряду прем'єр розкритикував роботу міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка. Про це розповів виданню «Комерсант Україна» народний депутат від «Свободи» Юрко Сиротюк, який бачив усе на власні очі. Він каже, склалося враження, що Азаров хотів вказати на місце міністрам від сім'ї, до числа яких, за чутками, належить і Присяжнюк. На засіданні прем'єр також заявив, що уряд чекають кадрові зміни. Нагадаю, крісло хитається під міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою за неефективне використання коштів та зловживання. У медіа з'явилася інформація і про можливу відставку міністра юстиції Олександра Лавриновича. Переважна кількість українців проти приватизації газотранспортної системи України. Про це свідчать результати опитування, яке провів Центр Разумкова з 12 по 16 квітня цього року. Також стало відомо, у скільки оцінюють українську ГТС. За даними джерел в уряді, українські газогони та сховища коштують від 24 до 29 мільярдів доларів. Далі у нашому випуску про такі події. 400 гривень за воду на Дніпропетровщині полив городів для селян – дороге задоволення. Росія захищатиме Сирію і вже заявила про поставки ракет С-300. Пенсіонерка втерла носа комунальникам, тепер вони мають заплатити жінці гроші. Захисники українських кордонів сьогодні святкують своє професійне свято. День прикордонника розпочався урочистим відкриттям пам'ятника, а закінчився масовими гуляннями з бійками та галасом. Гучні гуляння прикордонників у столиці тривали у парку Перемоги на околиці Києва. Там зібралося понад 200 ветеранів прикордонної служби. Вони співали пісні під гітару і підігрівали себе спиртними напоями. Міліція не повідомляє про значні порушення правопорядку.
Молчаливы и очень строгие, и не меркните в жаркой пыли. Ваши полосы красно-зеленые, ваши раны от пуль слепы.
У підміні саджанців каштанів для Києва винні італійці. Це стверджують представники організації «Товариство «Професійний садівник», яка замовляла саджанці каштанів для висадки на Хрещатику. За словами представника товариства, італійський розсадник надав українській стороні фальшиві сертифікати саджанців бріоті. Що тепер робити з каштанами, невідомо. Замовник поки що чекає відповіді від італійського розсадника. За так звані кінські бріотті, які мали рости на Хрещатику, з бюджету заплатили аванс 1,5 мільйона гривень. Представники «Зелених» кажуть, що в такій кількості саджанці закупити в одному розсаднику взагалі неможливо. 3000 євро – таку суму компенсації за рішенням Страсбурзького суду отримала пенсіонерка з Луганська. Суперечка розгорілася через старий дах, що протікає. Кілька років родина Ярошенків добивалася ремонту від комунальників. Сім'я пройшла через всі судові інстанції в Україні. Ті зобов'язували полагодити дах Сталінки. Проте ані завод, на балансі якого перебуває будинок, ані виконавча служба не реагували. Тому жінка звернулась до європейських інституцій.
На рішення Європейської Феміди родина чекала протягом 8 років, розповідає син пенсіонерки Юрій Ярошенко. Саме він допомагав матері складати всі позови. За цей час старий дах за рахунок заводу таки полагодили, але вердикт Європейського суду з прав людини був неблаганним – виплатити позивачці, матері Юрія, моральну компенсацію від держави.
К сожалению, был текст по-французски, перевел через интернет и понял, что, значит, решение Страсбургского суда в нашу пользу. Исполнительная служба киевская сработала. Как по закону положено, через 2 месяца перечислили на карточку Ярошенко Тамары Антоновны эти средства.
Утім, ремонтом даху сусіди Ярошенків лишилися незадоволеними. Кажуть, зробили його поспіхом під час тривалих судових тяганин, тому щілини над головою нікуди не поділися.
Если вы лазили, она выглядит очень красиво, да? И жесть блестящая, и шифер, но течет и будет течь.
10 років тому Луганський верстатобудівний завод, на балансі якого ще з радянських часів перебував будинок, було визнано банкрутом. Під час процедури ліквідації директори мінялися мало не щороку. Для останнього Петра Ткаченка рішення Страсбурзького суду стало справжньою несподіванкою.
Если честно, я об этом слышу первый раз. Мы, завод, участие в заседаниях Европейского суда не принимал. Никакой информации по этому поводу завод не имеет.
Отримані від держави гроші 3 тисячі євро родина Ярошенків планує витратити на ліки. А всім українцям в разі порушення їхніх прав радить не соромитися зі зверненням до Страсбурзького суду. Адже конверт із заявою обійшовся всього у 20 гривень. Любов Ніколаєва, ТVi.
Полив город – заплати 400 гривень. Таку ціну за технічну воду виставили комунальники мешканцям селища Любимівка на Дніпропетровщині. Понад 3000 селян обурені, адже не мають вибору. Водогін у них не проведений, свердловину зробити неможливо, бо село стоїть на гранітній скелі. А платити такі гроші за воду, яку комунальники качають просто з Дніпра, люди не хочуть. Більше розкажуть мої колеги.
Дорого виходить, да. Ось Наташа он там бросила, там далі теж бросили, там Вітька і Томка.
Замість городів тут скоро буде пустеля, пророкує Лідія Гармаш і наводить приклади своїх сусідів, які через ціни на воду відмовилися від ділянок. Пенсіонерка і собі думає, адже з травня до вересня, поки треба поливати город, їй нарахували платити по 300 гривень на місяць. Або голодувати, бідкається Лідія, або економити для походу на ринок.
На 1200 я можу купити 200 кг картошки? На 1200 можу? Можу. Хай дай по 3 рубля кіло. І то я куплю 200 кілограм. І цибулі куплю 50 кілограм, мені так з головою ще й багато.
З травня місцеве комунальне підприємство, яке забезпечує викачування води з Дніпра, підняло ціни на послуги вдвічі. Жителі села дізналися, що вони на це начебто погодилися на громадських слуханнях, яких, кажуть, насправді не було. Тепер штурмують сільраду, аби нові тарифи скасували.
Нас беруть 25, 50, це нова ціна, з кожного члена сім'ї і 25-50 хочуть за кожну сотку огорода. Уявіть, якщо 20 соток людини огорода, це виходить більше 500 гривень. Якщо 5 чоловік з сім'ї по 25-50, ну діти, двоє дорослих, троє дітей. І уявіть, яка сума виходить, у них зарплати не хватить.
Проте сільська влада каже, що ціни не піднімали, а просто перестали дотувати комунальне підприємство.
Сільської ради згідно закону України. От така ситуація в селі. 2010 року ціна на постачання технічної води не піднімалася. Дотацію давала сільська рада комунальному підприємству «Господар», щоб перекрити збитки. Ну, нам объяснили, что мы это не имеем права делать. Хотя 2 года это, или 3 года, 2 года, по-моему, сельский совет это делал. Если бы это была питьевая вода, и это было житлово-комунальні послуги,
Комунальники пояснюють, кругленька сума набігає через витрати на електроенергію, адже село розташоване на горі.
У нас великий перепад, виходить, від Дніпра до цього місця, де ми стоїмо, 110 метрів перепад.
Сільська влада пропонує людям поставити лічильники і платити за спожиту воду, а не за загальним тарифом. Лічильник разом із документами коштує близько 400 гривень, проте для пенсіонерів, яких тут більшість, це теж великі гроші.
Сказали, догавкаєтеся, що не буде зовсім води. Довиступаєтесь.
Але селяни пообіцяли брати в облогу сільраду до тих пір, поки тарифи не скасують. Галина Сонячна, Федір Андрієв, ТVi.
Росія захистить Сирію від іноземного вторгнення своїми ракетами. Про це заявили у Російському міністерстві закордонних справ. Йдеться про ракетно-зенітні комплекси середнього радіусу дії С-300. Вони призначені для захисту великих об'єктів, можуть поцілити одразу в 6 різних цілей. У яку суму сирійській владі обійшлися сучасні російські зенітки, невідомо. Угоду про їхнє постачання підписали ще наприкінці 90-х. Та через громадянську війну в Сирії до останнього було неясно, чи має намір Москва передати Дамаску ракети. Напередодні міністри ЄС вирішили скасувати ембарго на продаж зброї сирійській опозиції. І Росія одразу відреагувала, заявила, що рішення європейців різко зменшує шанси мирно владнати конфлікт. А ракети С-300 вже найближчим часом опиняться в Сирії.
Мы считаем эту поставку стабилизирующим фактором, и мы считаем, что подобного рода шаги во многом сдерживают некоторые горячие головы от возможности придания этому конфликту международный характер с участием внешних сил.
Грузія обурена появою колючого дроту на своєму кордоні. Його протягнули російські прикордонники, щоб відгородити Південну Осетію від решти Грузії. Скандал спалахнув уранці, коли мешканці грузинських сіл Діці та Двані побачили на околиці російських вояків, які встановлювали огорожу з колючого дроту вздовж окупаційної лінії. Вона з'явилася після грузино-російської війни 5 років тому і розмежувала Грузію і Південну Осетію. Незалежність останньої міжнародна спільнота, окрім Росії, досі не визнала. Тож грузинське міністерство закордонних справ відправило ноту протесту Росії і вимагає прибрати колючий дріт. Парламент назвав дії російських солдатів продовженням окупації, а спостережна місія Євросоюзу відправила у прикордонні села свій патруль. Голоси за Євробачення таки скуповували, а зробили це найімовірніше українці. Це стверджують литовські журналісти, які провели спеціальне розслідування. Вони заявляють, що викрили групу фальсифікаторів, які обіцяли студентам по 20 євро за кожен голос на користь учасників фіналу пісенного конкурсу. Задля перемоги якої саме країни все це робилося, точно невідомо. Автори розслідування підозрюють одразу кілька країн – Росію, Азербайджан, Вірменію, саму Литву та Україну. І заявляють, що організатори оборудки вже не вперше приїжджають у Литву з України. На переконання журналістів, країни-учасниці конкурсу з року в рік вдаються до фальсифікацій, щоб гарантувати перемогу своїх представників. Проте конкретних доказів цього розслідування обмаль. Обвинувачені країни поки не прокоментували закиди.
У Києві триває унікальний фестиваль творчості людей з особливими потребами. Третій рік поспіль Павлов Фест проводять без спонсорської підтримки, лише силами лікарів та ентузіастів. Із терапевтичним мистецтвом ознайомились наші кореспонденти.
Мистецтво допомагає зцілити душу краще, ніж ліки. Це визнали навіть досвідчені психіатри. А продемонстрували самі учасники фестивалю для людей з особливими потребами «Павлов Фест». Один зі святкових днів сьогодні провели у Київській міській клінічній психоневрологічній лікарні, що носила ім'я академіка Івана Павлова. Ключ до непростих сердець цих людей допомогли знайти живопис, танці, театр і музика.
Это возможность пациента, который находится в состоянии крайней углубленности свои переживания, в крайней изолированности от общества, возможность высказаться, лучше себя понять, найти понимание у окружающих и строить диалог.
Я играла две роли. Первая «Сон в летнюю ночь». Я играла царицу фей и эльфов Титанию. А вторая «Ромео и Джульетта», тоже Уильяма Шекспира. Я играла кормилицу Джульетты. Я очень люблю своих зрителей, и для меня это великое счастье.
Ускладнити або пришвидшити лікування людей з особливими потребами може й суспільство, а найбільшу силу мають любов і повага.
Один из моих знакомых, психически больной человек с тяжелым страданием психиатрическим, после того, как несколько лет назад он привез свои картины, была выставка, когда его родители увидели его по телевидению рядом с картинами, а там дипломаты стояли, кто-то покупал его картины, я уже не помню подробности. Он мне потом рассказал: Семен Фишелевич, благодаря этому мои родители, когда я вернулся в Житомир, перестали издеваться надо мной, оскорблять меня и называть меня психом. Они поверили, что во мне что-то есть, то, что отличает меня от них.
Павлов Фест проводять в Україні вже третій рік поспіль. Жодної спонсорської підтримки захід поки що не отримав.
Мы планируем большой фестиваль в 2014 году и собираемся привлечь какие-то реальные средства, реальных помощников.
А цьогорічний фестиваль триватиме ще до 30 травня. Святкову частину з виступами творчих колективів проведуть у четвер під Київською аркою дружби народів. Олена Опанасенко, Андрій Шурін, ТVi.
Свято в родині першого президента. Леонід Кравчук видав заміж свою онуку Марію. Фото з весілля поки що не оприлюднили. 24-річна дівчина вийшла заміж за киянина Олексія Міняйла. За фахом він менеджер з логістики, розказав виданню «Вісті» щасливий дідусь. Розписались молодята в одному зі столичних раксів, а святкували весілля у президент-готелі. Леонід Кравчук подарував новоспеченому подружжю подорож на Мальдіви. Я дякую, що довіряєте ТVi. Залишайтеся із нами. Зустрінемось о 20:30. Приємного вечора.